В дорослому віці вчитися? Та в мене вже мізки не ті. Моїм дітям по 20. Я що, буду сидіти з їхніми однолітками за партою? І я думаю, ви частенько таке чули. А можливо, ви і є та людина, хто так каже і думає? Давайте розбиратись.
Мене
звати Оля, мені 41 рік, я живу у Швеції і я студентка.
Дослідження показують, що дорослі зберігають здатність до навчання протягом усього життя. Нейропластичність мозку дозволяє людям у зрілому віці так само ефективно опановувати нові навички. Так от, я навчаюсь на курсі Logistikutvecklare. Звучить серйозно, правда? І навчаюсь я у IHM Business School. У Швеції такі навчальні заклади називаються Yrkeshögskolan. До речі, на своєму ютубчику я детально розповідаю про свій шлях від мовних курсів при komvux і до професійного навчання. Кому цікаво, welcome! Так от, студентське життя у 41 подобається мені навіть більше, ніж у 20. Бо тепер у мене є чітка мотивація. Я знаю, чому і для чого. І мої одногрупники такі ж. У групі люди від 20 до 44 років. Різний бекграунд, різний професійний досвід. Більшість шведи, але й є відсоток емігрантів. Звісно, я мимоволі порівнюю навчання в Україні та тут, у Швеції. Але сенсу в цьому немає. Різні країни, різні навчальні заклади, різні професії, різні підходи і навіть різні епохи. То ви справді вірите, що дорослому вчитися важко? Бо, як на мене, хто хоче, той шукає можливості.